Скільки в книзі Еміля Емілів? Говоримо про одну з найпопулярніших книжок українського ринку цієї зими – книга Еміля Іларіона Павлюка. Сьогодні я говорю зі спойлерами, тому слухати тільки тим, хто дочитав до кінця. До речі, кінець мене розчарував. Це заборонений прийом, <laughs> який Павлюк використовує не вперше, що герою все чи то примарилось, чи то привиділося, чи то був сон, чи правда, невідомо. Здогадайтеся самі, але, скоріш за все, це був сон. Ну, сон в, а, в мареві такому, та, поки його там, поки йому було погано, його оперували. Ось, я не люблю такі кінцівки. А, ще з того, що мені не сподобалося, одразу скажу, це а, не до кінця пропрацьована міфологія. Всі образи, вони так от зібрані якимись шматками в лоскутне таке покривало, і воно, ну, ну, світ не є структурованим, світ не є чітким. Я це теж не люблю у фентезі, і книжки з нечіткою світобудовою я фентезі називати, ну, не можу. Це скорше казка, довга, прикольна, класна казка для дорослих. А, це, в принципі, все. <laughs> Все інше мені в книжці сподобалось. Мені дуже сподобалося психологічне пропрацювання, тема м- необхідності визнання і материнської любові для дитини, тема проживання втрати. Класно, психологічно, глибоко пропрацьовано. Мені дуже сподобалися діалоги, особливо з високими тлумачами. Вони прям класні, такий вайб Аліси в країні див, дуже таке люблю. А, ось, а, сьогодні хотілося би поговорити, власне, про одну з найприкольніших загадок цієї книжки – це відшукати всіх Емілів, тому що а, сам автор казав, що Еміль тут не один. А, скільки Емілів? Ну, ми можемо вибудувати логічну цепочку, що в книзі дев'ять світів, дев'ять е, цих кімнат від маяка розходяться, е, дев'ять ключів, Емілю дев'ять років, значить Емілів, скоріш за все, теж мало би бути тут дев'ять. Перший Еміль – це сам Еміль. Тут зрозуміло, це головний герой, який проходить там якісь випробування і е, щось робить, знаходить, віднаходить е, і в світі реальному, і в світі своєму фантазійному. Другий Еміль, уособлення Еміля – це Аврора. Аврора е, уособлює ту частину Еміля, яка хотіла би е, вбити маму, яка не любить свою маму і е, чесно собі про це говорить. І це Еміль приблизно у віці трьох років, тому що це е, Аврора, це донька третьої хвилі. А, а сам Еміль, ми пам'ятаємо, це син дев'ятої хвилі. Про це я ще трошки пізніше скажу, в чому там прикол. Далі, третій Еміль – це Б'юле. Дуже прикольний персонаж, класний, от це такий дуже фентезійний чувак, класно прописаний.
Б'юля вже уособлює ту частину Еміля, яка вже не на маму злиться, а на себе. І приймає е, на себе те, що він не такий, він поганий і він недостатньо хороший для своєї мами. Це вже трошки старша дитина, е, і це Б'юля. А це вже три Еміля. Ще ми знаємо ще одного Еміля, якого легко е, <laughs> знайти, бо там теж просто написано, що це він, це гастропод. Це Еміль, якого розвернуло в часі і який став жити е, навпаки, міняти свої спогади. Тобто Еміль, який застряг у цьому вивороті, та який розвернувся, не зміг пропрацювати свої травми, не зміг знайти відповіді на заповітні питання і залишився в цьому своєму о, психологічному блоку бажання поміняти своє минуле. І пішов назад, щоб це минуле, власне, міняти в ненависті і в негативі. А, до речі, разом із гастроподом у вивернутому напрямку живе ще три персонажі. Про це прямо не говориться, але на це досить багато е, натяків. Це тлумачі, це високий, такий самий високий і третій, якого ніколи не було. А, по-перше, якщо ви звернули увагу, коли Еміль приходить до криниць загадувати бажання, він рухається, як всі рухалися, хто пройшов темну путь, він рухається від третьої криниці до першої, від третього тлумача до першого, тобто він іде навпаки. Коли він загадує бажання таке, ну, щоб Мартин знову літав, та бажання не своє, а заради іншого жертвує собою, щоб Мартин знову літав, а це перевертається знову, і він починає рухатися в нормальному е, порядку від першої криниці до, він мав іти до третьої, але йому порадили там першу, третю, потім другу випити воду. А так би він йшов від першої до третьої в нормальному, ну, порядку, як мало би все бути. А також перша розмова з тлумачами, коли Еміль тільки запалює сирник, верніше, не запалює сирник, <laughs> але сирник горить, і цим він спровоковує колапс. А це перша розмова, вона дуже схожа на вивернуту. Там це пояснюється, що другий просто хоче бути першим якось, але загалом вся розмова, вона дуже схожа на вивернуту. Тому ці персонажі, ну, я роблю таке припущення, що вони йдуть теж у вивернутому напрямку живуть. І е, я роблю припущення, що ці три персонажі, це також є Емілі, це є відображення цих е, е, чеснот, які Емілю допомагають е, пройти світлу путь, це є вивернуте відображення цих чеснот, яке, е, які ведуть його по темному путі. Так, до речі, темна путь – це виворіт світлого путі. Е, коли ти йдеш світлу путь, ти отримуєш в кінці можливість загадати своє заповітне бажання. Коли ти йдеш по темному путі, твоє серце стає <laughs> не дуже якісним, скажімо так, та, і ти вже не маєш права загадати своє заповітне бажання, ти можеш загадати тільки вивернуте бажання через вивернутих тлумачів, яке вже як потрактують, так потрактують. Ось, тобто так ми маємо ще три Еміля, всього виходить сім. А, ще восьмий Еміль, це теж очевидно, це лазурове полум'я, це теж чорним по білому написано, що я є лазурове полум'я, ти є лазурове полум'я, та от що Еміль це він і хранитель лазурового полум'я, і сам є цим полум'ям. Це теж зрозуміло. А от дев'ятого Еміля я дуже довго шукала і не могла зрозуміти, боже, ну я розумію, що він має бути дев'ятий, а хто, я не можу зрозуміти і все. А це супер очевидно, <laughs> тому що дев'ятий Еміль – це, в принципі, весь світ цієї книги. Весь час, поки ми читаємо, ми знаходимося в підсвідомості Еміля. Тобто весь цей текст, все, що відбувається там, особливо у цьому фентезійному вимірі, це все і є Еміль. Власне, тому і книга називається «Книга Еміля», бо всі основні <laughs> діючі персонажі тут є або Емілем, або його уособленням. Так, щось ще цікавого. Ще з цікавого це про маму Еміля. Це я сама не додумалась, це мені підказали на читацькому клубі. Але там є така е, епіграф до одного з ключів. Боже, як його звали в Егіра було дев'ять е, доньок, кожна наступна на рік старша за попередню. Тобто, ну, кожна наступна донька <laughs> має бути на рік молодша за попередню, правильно? От по логіці. А тут в нього навпаки, кожна наступна донька старша на рік за попередню. Я не могла зрозуміти, в чому прикол, і чи він теж живе у вивороті, чи як, воно щось не складалося, поки мені не підказали на читацькому клубі, що нема цих дев'ятьох доньок, і є тільки мама Еміля. І кожна ця хвиля, ну, власне, от воно як хвиля, та хвиля, вона безперервна йде. От навіть цьому образ прикольний, що кожна хвиля – це є рік життя матері Еміля. Перша хвиля – це вона перший рік мати Еміля. Друга хвиля – це вона другий рік мати Еміля. Третя хвиля – це вона третій рік мати Еміля. І оце донька третьої хвилі Аврора – це, власне, Еміль, який у цьому трирічному віці, десь от його відчуття, коли йому було три роки. А, і так далі, так далі. І дев'ята хвиля – це остання донька Егіра, і в той самий час найстарша донька Егіра – це мати Еміля зараз, на момент, коли Емілю дев'ять років.
Отако. Це все дуже цікаво. Якщо дослухали до кінця і вам ще щось цікаво, пишіть, запитуйте, повідповідаю або зніму ще якесь відео. Ну, наприклад, по міфології, ну, там, в принципі, досить легко все гуглиться, хто є хто. До речі, якщо не можете загуглити високого, ще одного високого, такого самого високого і третього, то гуглите англійською. Англійською мовою вони прям під цими іменами і гугляться. Ось. В мене є ще питання, на яке я відповіді не знайшла, і на, на, на читацькому клубі ми відповіді не знайшли, може ви підкажете. В пророцтві, яке фігурує у книзі, є інформація про те, що під деревом зарито три серця. Чиї це серця? Я не можу зрозуміти. Ще цікава лінія з цієї корупційної схеми з токенами і рішату-рішату, яку роблять з сердець людей. А, і якщо цікаво, про це я теж можу зняти окремий відос. Всім дякую, читайте гарні книжки.